І тут, друзі, ми з другої сторони наводимо порядок, попідчищали. Прохід, проїзд людям чудовий. Також, також гіллячки, кубки вивеземо. Дякуємо В У К Г за допомогу. Допомагають. Віктор Коркач. Молодці, працюємо далі. Друзі, підстанція, поставили двері на петлі для безпеки. Ніхто дуже не хоче тут займатися. Поприкручували всі двері, позакручуємо, позав'язуємо, повирубуємо. Оце тут скрізь. Так що трохи наведемо порядок і тут, друзі. А там будуть березки і все буде добре. Так що і безпека, і окультуриться трошки. Попробуємо і тут трошки навести порядок. Добре. Спасибі всім, хто допомагає. чотирнадцяте березня, друзі. Працюємо біля каналізаційної насосної станції у нас, яка не працює, але заростає. І ми пробуємо навести тут порядочок. А потім гілля також повирізаємо і повивозимо. Добре, спасибі, хто допомагає. Повирубували кущі, залишили трохи деревець для оазису. А нам потрібно ще оце повивозить гілля і ці гілля. А тут трошки насадимо березок, і буде у нас тут окультурена зона. Добре тоді, працюємо далі.